Вітаю! Я Мацунич Михайло, інженер технічної підтримки HERZ. Тепловіддача поверхнями нагрівання у приміщенні, наприклад, підлогове опалення або панельні радіатори, залежить від змінних – витрати і температури теплоносія. Залежно від зміни того чи іншого параметру вирізняють якісне та кількісне регулювання. При зміні витрати – кількісне, при зміні температури – якісне. Сьогодні ми поговоримо про триходові клапани HERZ, що забезпечують регулювання, де і для чого застосовуються, принцип дії монтажу і асортимент компанії HERZ. Отже, триходові клапани потрібні для підтримання заданих температурних параметрів тепло- або холодоносія у контурі шляхом змішання або розподілення потоків. І відповідно за принципом дії конструкції поділяються на змішувальні, два потоки з'єднуються в один, і розподільні, один поток поділяється на два. Також існують універсальні клапани, які можуть працювати як на змішування, так і на розподілення потоків. Зверніть увагу, що на корпусі клапана завжди вказано напрям руху теплоносія стрілками. Порушення схеми підключення може призвести до неправильної роботи клапана. Вибір змішувального або розподільного клапану залежить від вибраної схеми монтажу. В класичній схемі з підмішуванням зворотного потоку завжди є байпас. Через нього холодний теплоносій підмішується до гарячого, щоб отримати задану знижену температуру теплоносія. На цій схемі зображено два трійника – один роздільний, інший змішувальний. Тому залежно від того, який клапан ви виберете, на місце відповідного трійника його і встановлюють. Результат їхньої роботи у цій схемі однаковий. Як я вже і казав раніше, триходові клапани забезпечують регулювання температури теплоносія у контурі, при цьому витрата у цьому контурі залишається постійною. Тобто вони виконують пропорційне регулювання холодної та гарячої води по сигналу від датчика. Якщо виразити витрату у ста відсотках, то, наприклад, на змішувальному трійнику сімдесят відсотків із подаючого трубопроводу, а тридцять відсотків із зворотного. На роздільному трійнику ситуація зворотна. На ньому сто відсотків розділяються так само на сімдесят і тридцять. тридцять відсотків іде на змішування, а сімдесят відсотків на нагрів у котел. При стандартній схемі, якщо температура у регулювальному контурі падає, то клапан відкривається на прохід від котла, а байпас перекривається і температура у контурі підвищується. Але у асортименті HERZ є спеціальні клапани для монтажу на зворотному трубопроводі при обв'язці твердопаливного котла. HERZ Тепломікс. При зниженні температури після нього прямий прохід, тобто зворотній трубопровід системи опалення, перекривається, а байпас відкривається. Тим самим температура зворотки котла зростає. Триходові клапани HERZ представлені досить великим асортиментом, і серед нього є такі позиції. Перший – це клапан Kalis Т С сімдесят сім шістдесят один. Це триходовий клапан для однотрубних систем опалення. Він сідельного типу і розподільний. До того ж, в трьохосьовому виконанні для правильного положення термоголовки відносно радіатора. Один потік розподіляється на два, частина йде по байпасу, частина йде у радіатор. Також Клапани Каліс Т С сімдесят сім шістдесят один є у двохосьовому виконанні, е, прямі і кутові. Наступний – це малогабаритний триходовий клапан сідельного типу сімдесят сім шістдесят два. Він вирізняється, по-перше, тим, що має невеликі габаритні розміри. По-друге, приєднувальна різь М тридцять на півтора, а не як стандартна різь для клапанів HERZ М двадцять вісім на півтора. І по-третє, він універсальний. На клапані промарковані виходи, але стрілок при цьому немає, тому що клапан може працювати як розподільний, так і змішувальний. А Б – це вихід змішувальної води. Далі змішувально-розподільний клапан двадцять один тридцять сім. Це клапан поворотного типу. У своїй конструкції має не сідло, а регулюючий затвор. Такі клапани мають більшу пропускну здатність у порівнянні зі звичайними триходовими клапанами. При їх застосуванні, за рахунок того, що затвор може обертатися на триста шістдесят градусів, ми можемо обрати зручний вихід змішаного теплоносія. Зверніть увагу, що вихід змішаної води не може бути підключений по центру, тільки або ліворуч, або праворуч. Наступний тепломікс, багатьом знайомий клапан. Це триходовий змішувальний клапан сідельного типу. Має два типи виконання. Клапани сімдесят сім, шістдесят шість, тринадцять і чотирнадцять з байпасом, що відключається, і клапани сімдесят сім, шістдесят шість, нуль три, нуль чотири з байпасом, що не відключається. Відрізнити клапани можна не тільки за артикулом, але й за зовнішнім виглядом, по позначці температури спрацьовування клапану. Клапан з байпасом, що відключається, має позначку п'ятдесят п'ять градусів, а клапан з байпасом, що не відключається, шістдесят один градус. Також клапани можна відрізнити по конструкції вузла замикання байпасу. Тут видно, що клапан з байпасом, що відключається, має відповідний конус для перекривання. Такі клапани застосовуються для підтримання високої температури у зворотному трубопроводі котлового контуру. Висока температура зворотного теплоносія необхідна для запобігання виникнення конденсату на теплообміннику твердопаливного котла, особливо під час холодного пуску. Конденсат виникає через велику різницю температур у теплообміннику. З однієї сторони полум'я, а з іншої холодний теплоносій. Виникнення конденсату може призвести до поганого горіння палива, виникнення сажі і корозії теплообмінника. Отже, тепломікс з байпасом, що перекривається, застосовують при підключенні котла без буферної ємності. При температурі шістдесят три градуси байпас повністю перекривається, а при температурі п'ятдесят п'ять градусів починає відкриватись. Клапани з байпасом, що не перекриваються повністю, температура зворотного потоку шістдесят один градус, застосовують у системах з буферною ємністю. Ми не рекомендуємо застосовувати клапани з байпасом, що перекривається, у системах з буферною ємністю. Чому саме так? Перший пуск системи з буферною ємністю передбачає, що зворотній теплоносій буде зі зниженою температурою досить довго, оскільки навіть при змішуванні зворотного теплоносія з буферної ємності з подаючим теплоносієм системи, що вже вийшла на нормальний температурний графік, буде холодніший за температуру спрацьовування клапану.
Для запобігання постійного спрацьовування клапану передбачено байпас, що не перекривається. А для того, щоб весь теплоносій з котла не перетікав у зворотній трубопровід, на байпасі необхідно передбачити балансувальний клапан і налаштувати його на десять відсотків від витрати котла. Більш детальну інструкцію з підбору балансувального клапану дивіться у описі до відео. На базі клапану двадцять один тридцять сім або клапану Тепломікс постачаються готові вузли підтримання температури зворотнього потоку теплоносія сорок п'ять нуль нуль. У комплект такого вузла входить циркуляційний насос Віло Йонас Пара, два запірних кульових крана, зворотний клапан і триходовий клапан двадцять один тридцять сім з електроприводом або Тепломікс. Такі вузли постачаються змонтованими та гідравлічно випробуваними на заводі. Каліс Т С Р Д – це триходовий розподільний клапан сідельного типу, розмір різі М двадцять вісім на півтора. Базово це клапан для підтримання заданої температури опалювального контуру. Тобто він виконує функції змішувального клапану, але встановлюють його на місце зворотного трійника на байпасі. Також такий клапан можна використовувати для перемикання потоків теплоносія між контурами, наприклад, при використанні бойлеру Г В С і буферної ємності або прямого контуру системи опалення. При цьому бойлер Г В С має пріоритет. При застосуванні такої схеми ми можемо використовувати тільки один циркуляційний насос, а не три. Нам задавали питання, чому ми не рекомендуємо використовувати клапан Каліс Т С Р Д для влаштування вузла підмішування зворотного контуру твердопаливного котла. Відповідаємо. По-перше, Каліс Т С Р Д – це клапан термостатичний, і потрібно враховувати, що для нормальної роботи термостатичної головки з виносним датчиком втрати тиску на ньому мають бути не більше двадцяти кілопаскалій. По-друге, максимальна пропускна здатність клапанів Тепломікс буде у два рази більшою. І при використанні термостатичної головки з виносним датчиком точність підтримання заданої температури буде дещо меншою, оскільки датчик накладний. Триходовий універсальний клапан сідельного типу сорок тридцять сім. Як правило, застосовується як змішувальний клапан і відрізняється тим, що застосовується разом з приводом сімдесят сім дванадцять і має можливість налаштування пропускної здатності. Якщо вам цікава тема фланцевої арматури, напишіть, будь ласка, нам у коментарях, і ми підготуємо для вас окремий відеоогляд. Отже, залежно від критеріїв, про які я казав раніше, а також типу дії клапана, розподільний чи змішувальний, і по типу дії штоку клапана, їх можна згрупувати ось таку зведену таблицю. Клапани, що мають приєднувальну різь, можуть управлятися за допомогою термостатичних головок з виносним датчиком або термоприводів, дво- або трьохпозиційним або сплавним регулюванням. Клапани сорок тридцять сім і клапани фланцевого типу управляються за допомогою спеціальних приводів, які також існують різного виконання. А на цьому все. І якщо у вас виникли запитання, то звертайтесь до нас. Вся інформація у розділі «Контакти» на сторінці herz крапка ю а. А для замовлення пишіть нам на пошту, яку ви зараз бачите на екрані. З вами був Михайло Мацунич і команда HERZ Україна. До зустрічі!